Ви в будинку багатоквартирному живете?
Багатоквартирному.
Ану, ану запитайте для початку, от я вас прошу, запитайте у сусідів своїх, скажіть, хлопці, дівчата, нам тут кредит пропонують взяти.
Я... А я пробував О С Б Б зробити, в мене не вийшло. На, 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 не це, не.
Ну, ви розумієте, так? Особливо в старих, особливо в старих, особливо в старих.
Старих, старих, так. Ну, в нових це Київміськбуд, коли, от коли були інвестиційні квартири, то Київміськбуд умовою отримання свідоцтва про право власності він е, висував то, що ви повинні зібратися, створити О С Б Б і голову обрати.
Тому, так, і, але він одразу робив, що його управляюча компанія.
Після того вони давали свідоцтво. Да, там потім з ними воювати могли, там придумували.
Да, воювати, але тим не менш, я ще раз повністю погоджуюсь, в нових будинках вже краще робити це О С Б Б.
Це вже було якось зрозуміліше тоді.
Я взагалі, ми ще в дев'ятому році пропонували обов'язковість створення О С Б Б в нових будинках, щоб хоча б було з ким розмовляти, але О С Б Б обов'язково треба функціонал його збільшувати, відповідальність, розумієте?
Це... Да, да, да. Інструменти йому дати треба.
Да, він має його, його не таку аморфну форму, яку вони протягнули. Бо я ще раз хочу сказати, О С Б Б не власник будинка, запам'ятайте, будь ласка, і не може їм бути. І власником земельної ділянки не може бути. І не балансоутримувач, і не надає воно послуги, і взагалі і ні за що не відповідає, по суті. Це така проміжна форма. Мені О С Б Б постійно нагадує радянські такі плакати, пам'ятаєте, е, профсоюзи, школа комунізму.
Ага.
От як, як, як профспілки такі, да, по дорозі, да, профспілки це по дорозі щось таке, таке проміжна форма.
<laughs> Да, ну клуб якийсь такий собі.
От О С Б Б це якась проміжна форма самоорганізації людей. Я не проти цього однозначно, але сподіватися, що на це О С Б Б можна перекласти національний пріоритет енергомодернізації, це та капітального ремонту, переобладнання застарілого житлового фонду, це взагалі, ну це, це дурним треба бути абсолютно. Або, або не розуміти, що відбувається в країні. Розумієте? Вона, ця форма може сприяти, але держава це має, має реалізувати у вигляді національного пріоритету, у вигляді державної цільової програми модернізації житлового фонду, у ви-, у вигляді різних різноманітних форм підтримки. Меню має бути зроблено для будинків нових, для будинків старих, для тих людей, що можуть, для тих, що не можуть. Це меню таке, вони дивляться, або я туди йду, або туди йду, але все має бути чітка і головне джерела. Без грошей державних все рівно тут нічого не буде. Я не кажу все, що все має на себе взяти держава, але держава має на себе таку базову організаційну і фінансову форму взяти. Органи місцевого самоврядування обов'язково. Безумовно, населення має свою частку якусь співфінансувати. І ось тут буде водорозділ. Хто може це робити, той йде направо.
А хто не може, Петре, то той піде наліво.
Це так може бути, що хтось і не буде власником, да, що він скаже, а я не, а я, я не тягну, давайте я буду жити в соціальному житлі, чи як це?
Ну, а Петр, Петр, Петр.
Чи буде вважати, що це власник міста, да?
Ну, а, а так до цього ж треба дійти. Скажіть, а всі можуть бути власниками автівки?
Не всі.
Ти, ти не власник автівки. Ну що, ти від цього якийсь поганий громадянин? Ні, ти їздиш громадським транспортом, да? І ти дбаєш, щоб метро було нормально, щоб розклад тролейбусів, щоб мер дбав про тролейбуси, трамваї, щоб вони швидко їздили. І ти непогано себе відчуваєш, у тебе нема геморроя про техобслуговування, страхування, заправка.
Ну, в кінцевому рахунку на таксі можна їздити, якщо ти такий заможний, да?
Ну ви ж розумієте, що бути власником – це почесно, але це і обов'язок, це геморой такий. І це далеко не кожний, і в світі так само.